Свинину наріжте невеликими шматочками та покладіть у миску. Посипте спеціями і полийте соєвим соусом. Перемішайте. Поки свинина буде настоюватися у маринаді, підготуйте всі овочі до запікання. Баклажани помийте і наріжте тонкими скибочками разом зі шкіркою. Посипте сіллю, перемішайте та залиште на 10 хвилин, для того, щоб вони не були гіркими. Лук наріжте невеликими шматочками, а картоплю подрібніть кружечками. Перець наріжте невеликими кубиками. Викладіть усі овочі в миску, баклажани промийте холодною водою та додайте до усіх овочів. Посипте овочі спеціями і сіллю, додайте майонез і перемішайте. Форму для запікання змастіть соняшниковою олією. Шматочки м'яса розкладіть по дну форми. На нього викладіть овочі. Форму з м'ясом і овочами поставте у духовку, нагріту до 180 градусів, та запікайте 30-40 хвилин. Коли овочі спечуться, дістаньте блюдо, посипте тертим сиром і залиште в духовці ще на 5-7 хвилин. Як тільки сир розплавиться, овочі, запечені з м'ясом, можна вважати готовими.